Оце прийшов мені новий бриф на ілюстрації, я його читаю і бачу, що треба малювати багато людей в різних позах, в динаміці, в різних ракурсах. Руки, руки, які не сховаєш за спиною в кишені. І я розумію, що буде багато скетчів, багато референсів і багато нервів. А ну, а насправді, щоб такого більше не було, я собі придумала і спланувала таке собі навчання, двотижневий марафон, щоб попрактикувати малювання стилізованих людей. Підібрала на кожен робочий день, на десять робочих днів підбірки референсів, так, щоб і задача ускладнювалась, і щоб і зну... не, не знудьгувати, і щоб якось зберегти мотивацію. І оце я все це малюю і розумію, що таким скарбом треба ділитись. Я знаю, ви мене зараз будете ненавидіти, тому що я зараз буду вам продавати. Я вам буду продавати цей двохтижневий скетч-марафон «Намалюй людину». Два тижні плотного скетчингу і проб стилізації людей. Як долучитись? Всі деталі під цим відео.